Які у вас були відчуття в тілі, коли ви це бачили?
Покалювало так, як ніби.
А де саме?
Та як мурашки по всьому тілу, і, типу, і тахікардія, типу, почалася.
Так, про свої відчуття від демонстрації бою за допомогою окулярів віртуального бачення розповідає військовослужбовець Олександр. Він бригадний сапер. Зараз проходить лікування у Хмельницькому обласному психоневрологічному диспансері. Військовий розповів, воює з 2022 року. Отримав поранення та контузію. Пригадує, вперше відчув панічну атаку під час обстрілу Авдіївки.
Тоді, коли мене ранило, скажімо так, це ми перечікували обстріл під Авдіївкою, в погребі в селі. Ну, звісно, крили нас добре. Дуже сильно трясло, і кидало одночасно, я не знаю, і в жар, і в холод. Дуже були непонятні відчуття. Дуже сильна тахікардія була, серце просто вискакувало.
Про нинішній стан пацієнта психіатр Олег Єфименко каже.
В його стані відмічаються панічні атаки, які зустрічаються в більшості пацієнтів, які повернулися в нас із фронту. В нього до сих пір зберігається емоційна нестійкість, до сих пір зберігаються розлади сну, які вдається скоригувати за допомогою медикаментозної терапії і підтримуючої терапії.
За словами Олега Єфименка, за півроку у їхньому закладі 221 пацієнт з симптомами панічної атаки пройшов лікування, що на 63 хворих більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Чи було відчуття, що ви можете втратити контроль над собою?
Прям лупання серця і після цього тільки зміг трошки присісти, заспокоїтись.
На прийомі у Центрі ментального здоров'я хмельничанин Валерій розповідає про свої відчуття від нападу панічної атаки.
І просто в один момент, наче як просто охоплює відчуття страху, відчуття втрати контролю над усім. Ось. Пришвидшене серцебиття, тремтіння в руках, внутрішнє якесь тремтіння.
Чоловік каже, тривало це до 15 хвилин. Як боротись із панічною атакою та які техніки для цього застосовувати, розповіла завідувачка Центру ментального здоров'я психологиня Олена Ретявко. До прикладу, дихальні вправи та техніка заземлення.
Якщо ви сидите, то відчути своє тіло, як торкається до стільця або до стола, та відчути повністю. Також це стопи до підлоги, відчути, як вони торкаються підлоги.
Олена Ретявко розповіла, панічна атака – це надмірна гостра реакція на небезпеку.
При посттравматичному стресовому розладі також, бо ПТСР також є і в цивільних, і в військових, і що в тих, що в тих також можуть бути панічні атаки. Кількість травматичних подій збільшилась з початком війни, і кожен по-своєму реагує на ці події.
За словами Олени Ретявко, люди, котрі звертаються за допомогою, це цивільні та військові. Їхній вік від 30 до 40 років. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Віктор Кривий. Суспільне новини, Хмельниччина.